і Малютка, і ой, та скільки їх тих.
А на фермі як ви називали корів? Теж у кожної було ім'я?
О, а як же, а як же?
Ну, а ну позгадуйте, як їх звали.
Ой, дівчата, я вже.
По місяцях.
Це знаєте, скільки вже пройшло год?
Тетя Надя, по місяцях. В якому місяці родилась, так і називала.
Та ні, Наташа. Коров, знаєте, я тут раз думаю, двадцять п'ять коров у мене було. І кожна знала своє місто, і кожна знала назву свою. Оце я щось так знаю, у мене була Ріта корова, а вона ж тільки апаратом доїлася, руками ні. А тоді, як я групу здала, пішла робити за фермою, здала групу, Клава її зразу здали на м'ясо, бо світу не було, а нельзя ж підступитися до неї було. Отака була. О, так що, а дома то було у нас, держали і дві корови, і одну, і три держали.
М, Та я хотіла спитати, може, як е, хтось глазливий та подивився, а корова перестала молоко давати, що робить?
Дівчата, я ще сам розкажу, таке було. Тут у нас жила Маруся, вона з Житомирщини, Васильчучка. Ну, а я оце ж корови держала, вже я на ферму не ходила, це вже, напевно, я в дві тисячі дев'яносто другому я пішла ж на пенсію, в дві тисячі другому, да. А корови держала, ну і там як молочна, та в город везу, продам собі, та й приїхала. А тут же ж баба Яринка приходить: Надько, продай сметани. Баба Яринко, я дома не продаю, все. А потім таке каже мені Василь, та Надя, та дай її. Кажу, до, а вона і внучка була. Кажу, Анька, хай баба прийде, та я дам. Вона приходить, баба казала, щоб оце зі сметани дали баночку і молока. Ну, на тобі й молока. Пішла. Я, дівчата, це ж утром корову ту здоїла. Пішла в обіди доїть, корова моя стоїть мокра, як от наче хто її облив. Кинула здоїть, нема геть молока. Це те, що, це те, що мені таке при... Нема геть молока. Увечері таке саме. Я на другий день, оце ж, ще ж мати моя була ж, по-моєму. Да. Та кажу, отак і отак, а Віра, Васильова сестра. Я її похвалилася. Кажу, ну такого не було, а це ж. А вона мені каже, Надя, ти знаєш, що це таке? Вчора Яринка сидить та й каже, це ж взяла в Надьки сметани. Така добра сметана, разів п'ятнадцять. Я їй, каже, здам. Ну, я на ферму йду, та ж Маруся, вже Маруся ж, ну як, доїла вона корови, а я підмінилася, кажу, Лариса була бережна тим зоотехніком. Кажу, Лариса, подивися, щось я дома сталося. Приходжу, чи в город їздила, приходить Лариса та плаче, що таке, давала там скамеечки роздавала. І та Маруся каже її, дай мені дві. Вона каже, ну сказала тетя Надя по одній всім. Вона там щось їй кляла, я тобі й те пороблю, і те, і те пороблю. Гайда, Лариса, підходжу.
Маруся, що тут таке? А я вам нічого, а Ларісі я це пороблю. Кажу, Маруся, я робити не вмію, я тільки одробляю. Я тобі кажу, як одроблю, зараза ти така, ти чого причепилася до цей, до Лариси це? Дівчата, проходить це, що це сьогодні, завтра, післязавтра. Маруся та не вийшла на роботу. Я думаю, що ж там, приходжу я до неї, вона там на дворічки жила. Коли виходить Ірка, та каже, а матір забрали в больницю ночі, інсульт. Ну, проходить врем'я, приходить Ігнатєва, заходить її провідать, кума моя. Я йду, вона виходить. Каже, була в Марусі, знаєте, що Маруся каже? Що? Це мені Андреєва поробила. А я кажу, кума, підете на другий раз, кажете, що я робити не я тільки одробляю. Вона ж, кажу, всім робила. І оце ж за ту корову ж тоді, а в неї дочка. А я йду на ферму, а та Ірка йде несе солому. Та й стала щось, це я за матір питаюся, що ж там. Так от ти знаєш, Іра, отак і отак. А вона мені каже, тетя Надя, прийдете додому, а корова це там ото молока чуть-чуть і все. Вже думали здавати ту корову. А вона каже, прийдете додому, тетя Надя, візьміть ту ряднинку, що смітник виносите. Ну, є ж у кожному подвір'ї ж така. І візьме таке три рази отак кругом корови це під животом, оце проведете і Отче наш прочитайте. Ну, а я така дівчата, знаєте, я вам скажу по правді, така, мабуть, по житті така якась була її мати, я нічого, оце нічого не вірю. Кума в мене там оце той поробить, те кажу, кума, що ви це все видумуєте? Я така нічого. Ну, прийшла додому, думаю, ну попробую. Зробила, а дід приходить, каже, що ти там ото робиш? Я йому кажу, казала Марусіна Ірка, отак і отак. Він же дід у мене ще й матюкався. Каже, що ти то видумуєш? Дівчата, я утром іду корову доїть, корова моя сухенька стоїть. І те, і молоко так само ж. Почала доїться нормально тим молоком. А тоді держали ми дві корові, приїхав брат, оце ну, в неділю ж, Ленин же ж батько. Ну, а дід мій випив, нам вже ж не повезе на тирло мене ж, корови доїть. Вовка мені каже, Надя, я тебе відвезу, він машиною приїхав. Поїхали ми на тирло, здоїла я ті дві корови, приїхали додому, я йому налила бутильок молока, він собі поїхав у, у город, а я молоко поставила в погріб, увечері погрію, буду віять. Дід ж ввечері ще добавив та спить. Я те молоко нагріла, кинулася віять. Дівчата, а сливок то немає. Отак оце обрат біжить, як молоко це, а сливок немає. Я думаю, щось із сепаратором. Не буду йому казати, бо зараз почне крутити, що ще спорте. Те молоко вилила у каструлю, думаю, буде сир такий цельний. Утром устаю, віять молоко, та кажу, подивись до сепаратора, бо дві ж корові здоїла утром. І щось там підкрутив сливочник. Каже, ну що? Я кажу, Вася, немає сливок геть. А він каже, чого? Кажу, ну стой, не лізь. Я до того ж молока, де це вилила, дівчата туди, а там не сливки, а звиняйте, соплі.
На тому, на молоці. Ну, все вже піде свиням. Іду я до матері до своєї та й кажу: ма, ти знаєш, отак і отак. А вона каже мені: Надя, дочка, шукай бабу Анюту. А в нас була тут, жила аж на Прогресі баба Анюта, і вона виїхала в Шевченкову. Оце рядом село ж, де Ніколаївка, це Шевченкова. Ну, приїхав в суботу брат Вовка, це ж, та каже, це, Тамара, вона обично мала моду яку. Лена ще як була малою, та казала мені, я тільки, тітя Надя, п'ю магазинське молоко. А я налю бутилку від магазинського молока, та й однесу ж до матері. Каже, мати п'є. Вона там знає, яке те молоко. Ага. Так я її дурила, ту Лену. А я кажу, це Вовка каже, обично я привезу, каже, молоко, Тамара поставить, мати ж Ленина. І це вершок з літа борщ забілюють, а те п'ють, бо не жирне ж молоко. А це, каже Вовка, Тамара мені каже: Вова, Надя ж тобі що, обрату дала, що? Він каже, ти що? Ми приїхали з того ж тирла, вона налила молока, я поїхав. Ну, поїхала я до тієї ж баби з Вовкою, а вона мені каже: Надя, дочка, не буду. Вона знала ж мене і батька, і матір всі, вона тут вже сільська наша, тільки виїхала до дочки туди, Катя там вже жила. А вона каже: дочка, не буду сьогодні нічого робити, приїдеш у вівторок і привезеш дві бутилки води набереш, і привезеш дві хлібині, а хліб же то в печі пекла я. Ну, що там ніякого гостинця привезеш? Я, каже, все зроблю. Поїхала я вже з Василем удвох. Поїхали ми. Вона мені каже, коров як називається, а була чайка і малютка в нас. Виходить вона з хати, баба, та аж мокра вся. А я повезла їй бутиль олії набрала, і сахарю набрала, і гречки, і крупи, це ж на... ще й гроші дала, бо вона каже, якщо у тебе, дочка, є водка, хоч чвертку привези, бо як не дам водки, то вони мене задавлять. Це ж дочка з зятем. Я бутилку й водки їй, це ж з Василем поїхали. Ага. Вона виходить і каже: Надя, тільки не забудься, оце чайка, оце малютка. Ну, я ж зразу написала, та й щоб вже не забудься. І оце розділиш на три рази в пойло. Ось ввечері дасиш, утром і завтра ввечері. Ну, та що ви думаєте? Оце сьогодні дала, завтра утром таке ж буду віять. Отак, знаєте, як ото волосинка сливки біжать. Ввечері вже нормально, на третій день все нормальні сливки стали на місто. А вона мені й каже, а тільки три дня, дочка, нікому нічого не давай з хати. Ну, прийшла до мене ж подружка, їй таблетка надо від голови. Каже, у мене немає. А вони знають, що це куток, оце, знаєш, і Гальки були діти малі. До кого по таблетки? До тітки Надьки треба, в неї є всі, да, всі.
Вона вже, кажу, немає, немає. Вона пішла. А мати моя й каже: Надя, дочка, може вона й ні, я їй сказала матері. Вона каже, може вона й не знає нічого. А ти ж, каже, маєш моду, вієш молоко, а в мене сепаратор стояв на табуретці, я поставила, і хто заходить, там що треба, пішли собі. Каже, вона глянула, ого, скільки сливок, і все. І могла б я так оце зглазить тобі. То це мені самій було так два рази, дівчата.